Всім привіт, це Double Dribble, і сьогодні ми розкажемо історію Дем'яна Лілларда, найвідданішої суперзірки НБА сучасності. Історію гравця, в якого не вірили навіть власний тренер та батьки, але Дейм став справжньою легендою. Це адаптація відео з каналу Non-Stop Sports. Друзі, з вас лайк, підписка та коментар, а ми починаємо розповідь історії Дейма, який в цьому сезоні вже встиг набрати 71 очко за матч та в цілому демонструє баскетбол космічного рівня. В школі Damian Lillard був маленьким та худим гравцем, рекорд талант якого оцінювали лише в дві зірки. Після школи він грав за коледж, про який ніхто нічого не знав.
The title of my movie is It's Dame Time.
Dame Time – це історія Дем'яна Лілларда, яка не схожа на жодну іншу. Тож як йому вдалося стати найбільш клатчевим гравцем НБА останнього десятиліття? Дем'ян виріс на Мін-стріт Окленда, де на вуличних майданчиках було лише одне правило: або ти вб'єш, або тебе. Дейм майже все своє дитинство провів на майданчиках, завжди грав проти старших за себе суперників. Коли він побачив, що у його брата кращий кросовер, він почав тренуватися, допоки не досяг його рівня. 13 років Дейм повідомив родині, що він гратиме в НБА, стане новачком року та зіграє на матчі зірок. У відповідь йому лише посміялися в обличчя. В свій перший рік у high school Дейм був лише 167 сантиметрів, а під кінець другого року в школі він був вже 180 сантиметрів. Але він не був особливим гравцем і не отримував багато ігрового часу. Тренер Лілларда навіть казав йому, що його шанси потрапити в НБА дорівнюють нулю. Гарна новина була в тому, що у Лілларда був ігровий час у місцевому клубі Oakland Rebels, і саме в складі цієї команди він забив свій перший переможний кидок. Це був особливий досвід. Rebels брали участь у місцевому турнірі і вважалися андердогами у матчі на виліт проти команди Джереда Бейлеса, майбутнього гравця НБА. Ліллард був кращим скорером Окленда, але далеко не зіркою команди, тож ніхто особливо на нього уваги не звертав, коли Бейлес був поруч. Останнє володіння. Rebels програють 2 очки. Ліллард забирає підбирання в нападі, пришвидшується до триочкової дуги суперника і виконує свій фірмове триочкове зведення. Я просто кинув триочкове в обличчя своєму суперникові, через його руку я вистрибнув і забив цей кидок і почав божеволіти. Це був початок епохи Dame Time, але є одна різниця. Коли Дейм забиває переможний кидок в НБА, він не демонструє абсолютно жодних емоцій. Але тоді в шкільному турнірі він дозволив собі дуже багато емоцій. Після того кидка він зірвав себе майку та почав кричати на весь зал. І це було найгірше, що він міг зробити в тій ситуації, адже залишалося ще 2 секунди ігрового часу. Суддя побачив, що Ліллард без майки, і відразу виписав йому технічний фол. Бейлес забив обидва, а Ребелс в результаті програли той матч. Розчаруванню Дейма не було межі. Він пообіцяв собі, що ніколи в житті більше не дозволить собі втратити контроль.
Свій останній сезон high school Ліллард набирав 22 очка та 5 передач в середньому за гру, але через те, що його зріст був 180 см, а важив він лише 78 кг, жоден серйозний коледж не звертав на нього увагу. Тож як рекруту йому давали лише дві зірки з п'яти. Лише чотири коледжі запропонували йому місце в команді, і в результаті він обрав університет Вебер Стейт, що в штаті Юта. Це була перша команда, яка повірила в нього та запропонувала стипендію. У статусі фрешмена Ліллард набирав лише 11 очок, але вже у свій другий рік у студентах він набирав по 20 очок і допоміг Wildcats виграти свою конференцію. Ліллард отримав нагороду найкращому гравцеві конференції.
My experience at Weber State, I thought it was a great experience.
Мій досвід в Вебер Стейт був особливим. Мене оточували чудові люди, вони прийняли мене, тренери ставились до мене так само, як і коли вони запрошували мене до команди, і наша команда Вебер Стейт була справжньою родиною.
Like the fact that I was around great people, the community, they really accepted me. Coaches treated me the same way they treated me when they recruited me, and the team was really like a family.
Але в той же час це була маленька команда зі слабкої конференції. Дейм набирав по 20, але не проти Дюка та Кентакі. В той же час він грав стабільно, і його ім'я почало пригадуватись в контексті майбутнього драфту. Але потім Дейм зламав ногу і закінчив сезон достроково. Після травми ім'я Лілларда відразу зникло з усіх мок-драфтів.
My junior year, I break my foot.
Свій другий рік коледжу я зламав ногу, коли думками я вже був на драфті, я отримав серйозну травму і втратив шанси на те, щоб бути задрафтованим клубом NBA.
Like right when I thought I was about to just enter the draft, I break my foot. And then I look at the draft boards and my name ain't on there no more.
Більшість гравців на його місці втратили б віру на потрапляння в NBA, але Дейм навпаки став ще мотивованішим, ніж будь-коли раніше. Під час відновлення Дейм зрозумів, як сильно він скучив за грою, і почав працювати ще більше.
I knew people would doubt me after that, after I broke my foot, because it was already a lot of doubt, because I come from a smaller school.
Я знаю, що люди почали сумніватися в мені, коли я зламав ноги, адже цих сумнівів вистачало у мене в житті ще з моїх часів у школі, але я намагався знайти те, що мало б мені допомогти, поки я залишався за межами майданчика.
I really tried to find things that I could help myself with without having to be on the floor.
Відтоді Ліллард почав більше працювати з вагою, більше качатися, і похід в тренажерку з тих днів перетворився для нього в справжню релігію. Звичайно, Дейм кожного дня працював і на майданчику, він кидав, сидячи на стільці, після чого він почав впевненіше атакувати з дальньої дистанції. Дріблінг Дейм відпрацьовував у цьому спеціальному медичному чоботі. Він виконував вправи до моменту, поки руки не починали боліти. Тож перед початком наступного сезону Лілларду взагалі не потрібен був час, щоб набрати форму. Він повернувся фізично сильніший, з кращим дриблінгом та кращим кидком. Свій третій сезон Дейм набирав 24,5 очка і став другим в NCAA за набраними очками, вигравши ще одну нагороду найкращому гравцеві конференції. В результаті перед драфтом 2012 року Ліллард вважався топовим захисником у своєму драфт-класі, і в результаті він став першим розігруючим, якого обрали. Портленд обрав Дейма під шостим піком.
The Portland Trail Blazers select Damian Lillard of Weber State University.
Навіть попри те, що він був з Окленда, як і Гері Пейтон, як і Джейсон Кідд, Ліллард намагався не звертати на себе багато уваги. Він продовжував багато працювати. Ліллард не вражав своєю поведінкою, але вже з першого матчу стало зрозуміло, що цей хлопчина стане серйозним гравцем. Вже в першому матчі в НБА він набрав 23 очки та зробив 11 асистів. Вираз його обличчя не змінювався, він ніколи не кричав, він виглядав максимально впевненим у собі гравцем та створював хайлайти в кожному матчі. Дейм стримав обіцянку своїй мамі та виграв нагороду кращому новачкові сезону і зробив це дуже ефектно. В драфт-класі з Ентоні Девісом, з Бредлі Білом, Андре Драмондом Ліллард став лише восьмим гравцем в історії, який виграв нагороду кращому новачкові кожного місяця, і четвертим гравцем, який виграв цю нагороду одноголосно. Навіть попри те, що цифри Дейма в його другий рік особливо не змінилися, Портленд суттєво додав. Разом із Ламаркусом Олдріджем Дейм поїхав на All-Star, а Портленд вийшов у плей-офф. В першому раунді вони грали проти Х'юстона, Джеймса Хардена та Двайта Ховарда. Рокетс вважалися фаворитом у цьому протистоянні, але після 5 матчів Блейзерс лідирували 3-2 та були в кроці від того, щоб виграти першу серію плей-офф за 14 років. За 0,9 секунди до кінця гри у Рокетс було плюс 2, і здавалося, що на команду чекає сьомий матч, але, на жаль, для Рокетс у Портленда був Damian Lillard.
Wins the series. It's Lillard. He got the shot off. Lillard, good! Good! And the Blazers!
Всі очікували, що м'яч отримає Олдрідж, адже він був тоді кращим гравцем Блейзерс, але неочікувано саме Дейм залишився відкритим, отримав м'яч та забив переможний триочковий. Ліллард став справжнім героєм. Прямо як в тому матчі проти Джерда Бейлеса в школі, коли він зірвав із себе майку, але тепер Ліллард на перемогу в серії плей-офф відреагував із крижаним виразом обличчя. В своїй першій серії плей-офф у кар'єрі Дейм набирав 25 очок, 6 передач та 6 підбирань, реалізуючи майже 50% триочкових. В серії другого раунду проти Спьорс Дейм набирав по 19 очок, але Сан-Антоніо виявились значно серйознішим суперником та виграли серію в 5 матчах. В третьому сезоні в НБА Ліллард набирав 21 очко і 6,5 передач, вдруге поспіль потрапивши на матч зірок. Але після поразки від Мемфіса в першому раунді Блейзерс вирішили зробити кардинальні зміни.
Чотири стартери, включаючи Ламаркуса Олдріджа, полишили команду. Залишився лише Дейм, і здавалося, що Портленд надовго загрузне в перебудові. Але Блейзерс зробили ще один чудовий вибір на драфті, знайшовши Сіджея Маккалема. Він відразу став важливим гравцем стартової п'ятірки, а Блейзерс отримали гравців задньої лінії, які гарантовано набирали по 20 очок в кожному матчі. Дейм покращив свою статистику до 25 очок та 7 передач в середньому за гру. Портленд знову вийшов у плей-офф. У постсезоні Блейзерс перемогли Кліпперс, після чого програли Голден Стейт. Не допомогли і навіть 31 очко в середньому за матч серії проти Warriors від Дейма. 2017 рік Ліллард набирає вже по 27 очок в середньому за гру в регулярному чемпіонаті, але якимось чином не потрапляє на матч зірок другий рік поспіль. Блейзерс грали не дуже добре і змогли отримати в рамках трейду центрового Юсуфа Нуркіча, габаритний бігмен, який може бігти, контролювати щит та ставити заслони. Отримавши боснійця, Блейзерс знову вийшов в плей-офф, але вже в першому раунді без шансів програли 0-4 Golden State Warriors. Черговий сезон Дейм набирає 27,6 очка і нарешті знову потрапляє на All-Star. Більш того, входить до першої символічної збірної сезону. Блейзерс завершили регулярку третіми, але цього разу програли в першому раунді Новому Орлеану і знову в суху.
And then we got swept Orlando.
Ми програли 0-4 в першому раунді, маючи перевагу домашнього майданчика.
So it was like after we lost in New Orleans, I was
Ця поразка розбила мене, місяць я взагалі не міг дивитися баскетбол.
a month. I didn't want to watch basketball or nothing.
Мені було дуже боляче.
I just was
Головною проблемою, яка не дозволила Портленду нав'язати боротьбу Пелікенс, була в тому, що суперники постійно кидали на Дейма double team. В тій серії він набирав лише по 18 очок за гру, демонструючи жахливі 35% реалізації кидків з гри, 30% триочкових та зробив лише 19 асистів при 16 втратах. Ліллард та Макколум в цій серії виглядали абсолютно безпорадньо та неефективно, і все частіше почало обговорюватись питання, чи потрібно Лілларду просити трейд. Але, як ви можете здогадатися, Ліллард цього не зробив. Він продовжив невпинну роботу влітку для того, щоб покращити свою гру. Він годинами передивлявся матчі проти Пеліканс, і вже в наступному сезоні ми побачили ще кращу версію Дейма. Він став одним з найкращих болхендлерів ліги саме на пік-н-ролі. Він майстерно читав захист суперника і приймав чудові рішення проти будь-якої захисної схеми. Зараз він відмінно грає і проти трепу, і проти даблтіму. Він може спокійно дочекатися дабл-даблу, щоб знайти вільного партнера по команді передачею. Якщо проти нього використовується drop coverage, Дейм просто залишається на горі та атакує здалеку. Він суттєво покращив свої кидки зі степбеку і робить це ледь не найкраще в лізі. Граючи один в один, Дейм демонструє чудовий дріблінг, розриваючи суперника, або може використати своє нітро та завершити атаку у швидкому нападі.
like, for us, we proud of the way we bounced back after last year.
Ми пишаємося тим, як ми відповіли самим собі на провал у минулому плей-офф.
I think it says something about the character of our group and the environment that we created.
Це говорить про характер нашої команди та командну хімію, яку ми створили.
And we also know that we got to come out here and perform.
Ми раді повернутися на майданчик, але важливо, що ми хотіли повернутися та довести самим собі, на що ми здатні.
But I think the good thing is that we were really excited about getting back and redeeming ourselves.
Я радий, що у нас є ця можливість.
Just happy that we had that Opportunity again.
У 2019 році ми побачили ще спокійнішу та впевненішу у собі версію Лілларда. Це відчувалося в першу чергу в плей-офф. Зокрема, проти Оклахоми в першому раунді Дейм, наче найкращий хірург, розрізав захист Тандер. В п'ятому матчі серії рахунок був рівний, грати залишалося декілька секунд. Ліллард був з м'ячем, проти нього захищався Пол Джордж. Всі чекали від Дейма проходу під кільце або кидка з середньої дистанції.
So I was standing there looking at the rim, and I was like, this is a comfortable range.
Я стояв і дивився на кільце, відчував, що відстань нормальна, комфортна для мене. Дейм кинув з 35 футів після сайдстепу і забив черговий епічний базер, закривши серію проти Тандер. Як і після влучання серії з Рокетс, святкувань від Дейма ми не побачили, лише холодний погляд, який став справжнім мемом. Пол Джордж зробив один маленький крок праворуч, я зробив кросовер в інший бік, вистрибнув, я отримав вільний кидок і забив його.
He took one little step this way, I crossed the back over, and I jumped to the right, and I got a clean look at the rim. I was like, that's going in.
У другому раунді Блейзерс грали сьомий матч серії проти Денвера. Портленду вдалося виграти його і вперше з 2000 року вийти у фінал конференції. Вони отримали шанс знову зіграти проти Golden State, які, до речі, виступали в цій серії без травмованого Кевіна Дюрента, але Warriors знову стали занадто великою проблемою для Blazers. У Дейма та Сіджея були хороші моменти в цій серії, але Golden State все одно був на іншому рівні. Наступний сезон мав стати останнім для Дейма за контрактами. Blazers хвилювалися, що Ліллард може піти, але Дейм найлояльніший гравець в лізі. Він обрав Вебер Стейт, тому що це була перша команда, яка його запросила, а тренер з Вебер Стейт досі залишається його персональним тренером. Зараз, коли новий гравець приходить в Blazers, саме Дейм влаштовує йому екскурсію, запрошує на вечерю і робить все, щоб новачок відчував себе як вдома. Ліллард навіть отримав нагороду імені Джея Волтера Кеннеді, якою NBA нагороджує гравця за найбільший внесок та допомогу ком'юніті.
I think people get the loyalty thing about me wrong all the time.
Мені здається, люди іноді не розуміють мою відданість.
They think I'm being so loyal to an organization and so loyal to a team.
Вони розуміють це як лояльність до команди та організації в першу чергу, але це лояльність до самого себе.
The loyalty is ultimately to myself, to who I am.
Ця команда не вигравала титул з 1977 року, і я хочу стати тим, хто знову виграє титул для Портленда.
This team hasn't won since '77. I want to be part of what brings that back.
За 2 роки Дейм також отримав нагороду найкращому партнерові в лізі, тож його ніколи не цікавила боротьба за титули в інших командах. Він вирішив залишитись в Портленді та підписав новий контракт на 4 роки. Я хочу виграти чемпіонство тут, і для мене немає нічого важливішого.
I do want to win a championship, but it's other stuff that means more to me. I understand.
Я не збираюся себе кудись продавати.
It's almost like I'm not willing to sell myself out for that.
2020 рік Дейм проводить свій найкращий сезон в NBA, набираючи 30 очок і 8 передач в середньому за гру. Але Портленд знову програє в першому раунді плей-офф. Потім Дейм поїхав на Олімпійські ігри в Токіо, вигравши золото зі збірною Сполучених Штатів Америки. 2021 рік ще один вражаючий сезон від Дейма, 29 очок, 7,5 передачі за гру. Але Портленд знову не подолав перший раунд плей-офф, навіть попри те, що Дейм набирав в середньому космічні 34 очки та 10 асистів за гру в цій серії проти Наггетс.
Після 9 сезонів у команді Блейзерс звільнили головного тренера Террі Стоца, замінивши його на Чонсі Біллапса. Перший сезон Чонсі у якості керманича Блейзерс розпочався із травми Дейма. В минулому сезоні він зіграв лише у 29 матчах. А менеджмент клубу вирішив завершити союз Дейма та Макколома, обмінявши Сіджея в Новий Орлеан. В цьому сезоні справжній Ліллард повернувся. Він набирає нереальні 32,3 очка і віддає більше 7 передач в середньому за гру прямо зараз. З 2012 року, коли Дейм прийшов в NBA, він є гравцем, який набрав найбільше всіх очок у клатчі, забиваючи на рівний рахунок або на лідерство у вирішальні моменти гри. За його 11 сезонів в NBA не залишилося жодної команди в лізі, яка б не ставала жертвою явища Дейм Тайм, а його святкування стало по-справжньому легендарним. Він найвідданіший гравець. Ще в часи Вебер Стейт він використав цю маленьку можливість і перетворив її на велику. В Портленді схожа ситуація. Це маленький ринок, і він відданий цій команді. Він вірить в те, що тут може вийти особлива історія. Дейм входив до символічних збірних сезону 6 разів і увійшов до числа 75 кращих гравців NBA всіх часів. Він у топ-10 за кількістю забитих триочкових за всю історію. Якщо б він завершив кар'єру прямо зараз, він без сумнівів став би холофеймером. Але в той же час він залишається дуже скромною і точно найвідданішою суперзіркою сучасності. І незважаючи на те, виграє Дейм титул з Портландом чи не виграє, він завершить кар'єру як один із найкращих шутерів всіх часів і народів.